Планета кіно це щось. Розкажи історію. Яку саме історію? Таку що тебе зворушує. Ти справді можеш дізнатися про людину все, якщо торкнешся її руки? О ні, не все. Торкнувшись в мене, що ти побачила? Побачила краєвид. Краєвид кажеш? Угу. Mm -hmm. Широчінь, печери, протоки та океани. Непізнані краї. Ти будеш сміливим? Так. Ти будеш сміливим. Глибоко темно, чорну порожнечу. бачишь все ты бачишь ты житиме.